Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. Але поговоримо сьогодні про Китай через призму Ізраїлю і чому через напад на Ізраїль зі сторони Хамасу, обстріли Хамасу, напад Палестини, сектора Газу, як взагалі Китай може виступати в цьому самим головним бенефіціаром цих всіх дій. Взагалі маємо розуміти, що зараз склалася вісь зла у світі. Це Іран, Московія, Китай. А також можна додати до цього всього, звісно ж, Північну Корею. Але Північна Корея – це є проксі від Китаю, тому що вони залежать від Китаю в усьому. І, звісно, бенефіціаром, можна сказати, з першого такого погляду Іран. Виступає Іран. Іран давно хоче знищити Ізраїль, там давно йдуть війни, десятиліттями, різні групування зроблені. Іран є терористична країна, це беззаперечно. Але в даній ситуації Іран може взяти не найбільшу вигоду. І про це ми будемо говорити детальніше. Але якщо навіть ще додати до цього всього, як був зроблений напад на Ізраїль, то можна побачити, що навіть з примітивними технологіями була пророблена колосальна робота. І я думаю, що там замішані московицькі спецслужби та спецслужби Китаю. І давайте поговоримо взагалі, чому і як це було зроблено. Хто не знає, який був напад на Ізраїль, в Ізраїль обстріляли приблизно кількістю 2200 ракет, і це було всього лиш підраховано на ранок сьогоднішнього дня, тобто 7 жовтня 2023 року. Зараз, звісно, кількість обстрілів продовжується, їх набагато більше, чим 2200, але як був взагалі початок цього всього? Обстріли зроблені, увага, під час святкування в Ізраїлі свята, коли вони там залишаються вдома, святкують, тобто багато людей залишилося вдома. Вулиці були малолюдні. Під час цього обстрілу вони розуміють, що по протоколу жителі Ізраїлю мають ховатися в бомбосховищах. Тобто всі будинки, всі жителі будинків ідуть в бомбосховище. І під час цього обстрілу палестинці забігають на своїх джипах, мотоциклах та навіть дельтапланах залітають та захоплюють ізраїльські міста. Це зроблено було, навіть військову базу захопили. Але самий-самий яскравий приклад того, що це було зроблено завдяки досвіду, який був отриманий зі сторони Московії, це те, що потрапило в відеомережу, як дрон зробив скид зі сторони Палестини, зробив скид на ізраїльський танк і зробив успішний скид та відступив.
Тобто, де вони взяли цей досвід? Звісно, московити з ним поділилися. І всі ми знаємо, що шахеди та їхні інструктори тих шахедів, вони вчать московитів, і, звісно, вони отримують так само досвід, як приміняти цей досвід проти війни Ізраїля, яку вони зараз роблять. Але продовжуємо зараз сказати про Китай. Чому тут набагато глибше лежить фундамент і пов'язаний він з Китаєм? Я прочитаю вам аналітику з каналу Шоу Бісики. І знову про Ізраїль, точніше, все ж таки Китай. Коли я як попка-дурак постійно повторюю, що головним фундаментом, спонсором та вигодонабувачем нової вісі зла у світі є Китай, чимало людей крутило мені пальцем у скроні. Ну що ж, тепер, сподіваюся, ви зрозуміли, як робиться політика. Отже, в листопаді Сі Цзіньпін поїде до США. Правда, не до Вашингтону, бо це було б типу приниженням. До Сан-Франциско. Тобто Китай визнає, що Штати ще гегемон, тому їдуть до нього. Але не до столиці, а до міста на узбережжі з боку Тихого океану, а не Атлантичного. І де історично була величезна китайська діаспора. Всім, хто думає, що такі речі для китайців та і в цілому політиці не важать, ну, я навіть часу не буду витрачати на якісь доводи. А перед зустріччю треба підняти ставки, адже американці дуже круто працюють останні 3 роки. Вичавлюють китайців дуже ефективно з Тихого океану. Плюс, і це головне, починають виводити виробництво з Китаю та заборонили доступ туди нових технологій. Паралельно США вже знайшло замінник Китаю в плані його ролі в світовій економіці останні 40 років. Це Індія, а також країни Індостану та В'єтнам. Плюс американці зробили просто фантастичний крок, домовившись про створення альтернативи головного китайського експансіоністського проєкту «Один пояс, один шлях». Цей новий шлях має пролягати з Індії, яка має стати новою промисловою базою, через Саудівську Аравію та Йорданію і Ізраїль, а далі морем до Греції і в ЄС. Блискучий план, який залишав за бортом і Китай, і Ердогана з його шантажистською пантюркськими планами зробити з Туреччини транспортну наддержаву. Останній крок для його формування – це підписання мирного договору між Ізраїлем та Саудівською Аравією, яка мала визнати нарешті єврейську державу. Китай, який має все більші економічні проблеми, чітко зрозумів небезпеку ситуації і тому явно дав команду своїм проксі з Ірану почати проксі війну проти Ізраїля, метою якої є не тільки перемогти Тель-Авів, зараз це неможливо, і не просто нанести максимальну шкоду. Головний сенс в тому, щоб спровокувати Ізраїль на максимально жорстку ответку, в ідеалі на спроби повністю ліквідувати сектор Газа, а може навіть і всю Палестину. Чим викликати хвилю біженців в арабські країни і викликати в арабських країн знову люту ненависть до євреїв.
Передусім у Саудівській Аравії. І цим самим зірвати реалізацію проекту, який просто поховає будь-які геополітичні плани Китаю. А якщо Ізраїль не наважиться на радикальні кроки, теж супер, значить всі побачать слабкість Тель-Авіву і його нездатність забезпечити безпеку такого складного проекту, а значить знову мета досягнута в будь-якому разі. Плюс паралельно вирішується питання зменшення допомоги Україні, допомозі васалу Путіну з Москви, бо весь Захід тепер дивиться на Близький Схід. Плюс Іран отримує можливість не допустити ще більшого злету свого головного конкурента у боротьбі за панування в мусульманському світі. Це я про ту ж таки Саудівську Аравію. Ну і звичайно удар по Ізраїлю, що є головною метою цього режиму уродських фанатиків. Як бачимо, профіт в усьому. І повторюся, головний профіт тут має Китай. Сорян, але принцип «кому вигідно» вважав і вважаю найбільш дієвим при оцінці будь-яких подій. Тож США тепер стають перед гігантським вибором і викликом, який йому кинув Пекін, перед очною зустріччю Сі та Байдена. А в США ще й вибори, де біснуваті трампісти качають по повній програмі ізоляціонізм популістичного толку, який явно б'є по корінням американським інтересам. Але хіба таке вперше в історії? До речі, всі великі імперії завжди руйнувалися спочатку зсередини. Так що американцям правда слід сильно задуматися над тим, що відбувається. Кажу це хоч і розумію, як же це смішно звучить від мене, який сидить в жопі Східної Європи, де досі не можуть розібратися, якою мовою говорити і як не красти все на світі. Ну що, любителі Китаю, і далі будемо стверджувати, що Китай тут ні до чого, і що вісь зла неправильно починати з Пекіну? Ну що ж, сподіваюся, ізраїльські події стануть набагатом для американської еліти, яка зрозуміє, що відступати нікуди, ні на Близькому Сході, ні в Україні. Якщо, звичайно, вони хочуть продовжувати існування Пакс Американа, де вони дають правила для всього світу і отримують від цього відповідні прибутки. Тобто, по суті, якщо США буде тут баритися, що робити, затримуватися, утримуватися, то вони можуть просто втратити вплив по всьому світу. І це буде відчутно. Відчутно всім. Тому ось такі глибокі аналітичні події. І, як ви бачите, ось як воно все закручено та ось як діє. Ви ж залишайте свої думки, свої коментарі. Чи цікаво почитати та цікаво дізнатися вашу точку зору. Можливо, є ще якісь точки зору, які мають глибокий вплив та підтекст в цьому всьому дійстві. А також пам'ятайте і знайте, що Збройні Сили України – це наш захист, це наша сила. Тому допомагайте і вірте в Збройні Сили України. А також знайте, що все є та буде Україна!